Пістолети у Зе Ес У служать додатковою зброєю, яка призначена для виконання службових та оперативних завдань. Спеціально на прохання наших підписників ми зробили ролик з добіркою пістолетів та пістолетів-кулеметів, які застосовують сили оборони. Додивіться це відео до кінця, де ми покажемо найцікавіші зразки унікальних нагородних пістолетів. Beretta M дев'ять – це американський службовий пістолет, прийнятий на озброєння у США у вісімдесят п'ятому році. Він використовує кулі калібру дев'ять міліметрів і має великий магазин місткістю у п'ятнадцять патронів. Beretta M дев'ять має просто фантастичну надійність. Пістолет витримує десятки тисяч пострілів без поломок, працює в піску, пилу, жарі і холоді. Також Beretta M дев'ять має дуже м'яку віддачу і високу точність. У Зе Ес У пістолети Beretta M дев'ять використовують як резервну та нагородну зброю. Проте це не масова модель пістолету в українському війську. Український пістолет-кулемет Форт двісті тридцять є новою вітчизняною зброєю, серійне виробництво якої розпочалося у дві тисячі двадцять третьому році. Форт двісті тридцять використовує набої калібру дев'ять міліметрів і має швидкострільність у вісімсот пострілів на хвилину. Пістолет-кулемет є компактною і мобільною зброєю. Складений приклад і невелика вага дозволяють використовувати Форт двісті тридцять у ситуаціях, де штурмові гвинтівки є занадто громісткими і ресурсовитратними. Також Форт двісті тридцять можна спорядити глушником. Пістолет-кулемет вже надійшов на озброєння підрозділів Зе Ес У, де потрібна компактна зброя. Також ним озброєні Нацгвардія, Національна поліція та підрозділи спецпризначення. А так виглядає ізраїльський самозарядний пістолет Єріхо дев'ятсот сорок один. Він побудований на надійній базі чеського пістолету Ч Z сімдесят п'ять і відрізняється своєю надійністю і простотою обслуговування. Також Єріхо має місткий магазин на шістнадцять патронів калібру дев'ять міліметрів. За своїм дизайном пістолет дещо схожий на американський пістолет «Пустельний Орел», адже обидва пістолети розроблялися однією компанією, але технічно вони суттєво відрізняються. У силах оборони пістолети Єріхо не поширені масово, ними озброєні лише окремі підрозділи, такі як Корд. А це дев'ятиміліметровий чеський пістолет-кулемет Ч Z Scorpion Evo три. Він має кілька режимів вогню. Темп стрільби при повному автоматі тисяча сто п'ятдесят пострілів на хвилину. Магазини коробчасті на десять, двадцять і тридцять набоїв. Розміри і вага у дві цілих сімдесят сім сотих кілограми дозволяє ефективно застосовувати Ч Z Scorpion у міській забудові, транспорті, приміщеннях тощо. Використовувати зброю можуть як правші, так і шульги. Ч Z Scorpion в Україні використовують підрозділи сил спеціальних операцій, спецпідрозділи поліції та Ес Бе У, а також деякі військові Зе Ес У.
А це турецький напівавтоматичний пістолет з полімерною рамою Сарсілмаз SAR дев'ять. Це компактний, надійний та бюджетний пістолет вагою у сімсот дев'яносто грамів, який використовує дев'ятиміліметрові набої і має магазин на п'ятнадцять патронів. Знімні задні та бічні панелі дозволяють підлаштовувати рукоятку під різні долоні, що покращує контроль і комфорт. А рейка Пікатіні на рамі дає можливість встановлювати підствольні аксесуари – ліхтар, лазер тощо. Пістолети Сарсілмаз використовують силові структури Міністерства внутрішніх справ. Ну а на цих кадрах легендарний німецький пістолет-кулемет Heckler енд Koch ем пе п'ять калібру дев'ять міліметрів. Ця культова зброя має надзвичайну стабільність, точність і контроль під час стрільби. ем пе п'ять вважається одним із найуспішніших пістолетів-кулеметів двадцятого століття. Його надійність, гнучкість застосування та ефективність на ближніх і середніх дистанціях оцінені спецпідрозділами багатьох країн. Існує понад сто варіантів і модифікацій цієї зброї – звичайні, укорочені, з глушником, з телескопічним прикладом тощо. В Україні пістолети-кулемети ем пе п'ять використовують прикордонники, нацгвардійці, поліцейські та деякі спецпідрозділи. Ще один пістолет в арсеналі Сил оборони – це австрійський Glock сімнадцять. Цей пістолет з магазином на сімнадцять патронів є найвідомішою і наймасовішою моделлю, яка стала стандартом для службових пістолетів у багатьох арміях і поліціях світу. Glock сімнадцять є дуже надійним та ефективно працює в пилу, морозі, бруді, після падінь тощо. Glock сімнадцять можна розібрати за п'ять секунд без інструментів, що важливо для фронту. Пістолети Glock сімнадцять використовують ес ес о, підрозділи Головного управління розвідки, окремі підрозділи зе ес у, поліція та спецпідрозділи ем ве ес. Також в Україні використовують модель пістолету Glock дев'ятнадцять, яка є більш компактною і легшою, ніж Glock сімнадцять. А так виглядає сучасний швейцарський пістолет-кулемет А Пе Це дев'ять, у конструкції якого замість сталі використовують авіаційний алюміній та полімери. А Пе Це дев'ять має високу швидкострільність та гарний контроль віддачі. Пістолет-кулемет складається з модулів. Він має складний приклад, планки для кріплення таких аксесуарів, як приціл, лазер та ліхтар, а також можливість встановлення глушника та полум'ягасника. Пістолети-кулемети А Пе Це дев'ять в Україні використовують військові, правоохоронні структури та Державне бюро розслідувань. А це вітчизняний пістолет Форт дванадцять, який взяли на озброєння у дев'яносто восьмому році. Форт дванадцять має сталевий корпус і затвор і використовує магазини місткістю у дванадцять патронів. Суцільнометалева конструкція робить пістолет міцним та довговічним. Форт дванадцять прийшов на заміну пістолету Макарова, який використовували в Україні, і став стандартною службовою зброєю для багатьох правоохоронних та силових структур. Також на озброєнні у Сил оборони є вітчизняні пістолети Форт чотирнадцять, які є більшими за габаритами і мають до чотирнадцяти набоїв в обоймі. А також Форт сімнадцять, який є одним з найсучасніших вітчизняних пістолетів з полімерною рамою, створеною за принципами пістолетів Glock. Також у пістолета Форт сімнадцять збільшена кількість набоїв в обоймі до сімнадцяти штук. А цей ультракомпактний пістолет-кулемет ве зет шістдесят один «Scorpion» був створений ще у Чехословаччині. Його розробили у шістдесятих роках для екіпажів бе те ерів, танкістів та спецслужб для прихованого носіння. Він використовує набої калібру сім шістдесят п'ять міліметрів і має магазин на десять та двадцять патронів. Цей малюк має повноцінну автоматику з низькою віддачею. Партію пістолетів-кулеметів ве зет шістдесят один «Scorpion» Україна отримала у дві тисячі двадцять третьому році. Ними озброїли підрозділи територіальної оборони та деякі екіпажі техніки. Також ці пістолети-кулемети використовують окремі бійці сил оборони. На цих кадрах німецький пістолет H K S F P дев'ять калібру дев'ять міліметрів. Це сучасна, добре продумана за ергономікою і безпекою зброя, розроблена для службовців і спецпідрозділів з хорошим балансом зручності, місткості і надійності. Стандартний магазин має п'ятнадцять набоїв, але є й розширені версії на сімнадцять та навіть двадцять набоїв. H K S F P дев'ять має можливості для кастомізації. Є варіанти з коротким стволом під глушник, з морським антикорозійним покриттям, а також версії під оптику. Пістолети H K S F P дев'ять були передані Україні союзниками як військова допомога. Використовують у силах оборони і радянські пістолети, такі як автоматичний пістолет Стєчкіна, знаменитий Т Т Тульський Токарєв, пістолет Макарова, а також його чеський варіант ве зет вісімдесят два. Найцікавішими ж пістолетами є нагородні пістолети. Нагородна зброя – це висока форма заохочення, яка вручається за особливі заслуги перед державою, суспільством або окремими державними інститутами. Це не просто подарунок, а офіційна відзнака, що має юридичні підстави та традицію. Чим більшу значущість має нагорода, тим унікальнішою є нагородна зброя. Так, наприклад, президент України отримав від президента Чехії нагородний пістолет Ч Z сімдесят п'ять Орден Білого Лева. Це лімітована партія пістолетів, які мають унікальні гравіювання, позолочені елементи та частини, створені з чотирнадцятикаратного золота. Цей пістолет – нагорода для всього українського народу за проявлений героїзм. Також нагородні пістолети вже від президента України отримали чимало видатних українських військових різних звань та посад.
Традиція вручати особливу нагородну зброю є в багатьох країнах. Наприклад, у США часто вручають унікальну зброю з індивідуальним оформленням, створену під замовлення. Часто така зброя має срібні та золоті елементи, а подекуди навіть інкрустована дорогоцінним камінням. Також у США існує велика кількість кастомних моделей пістолетів у продажу. В Україні ж продаж пістолетів цивільному населенню заборонений. До речі, а чи підтримуєте ви таку заборону? Або ж вважаєте необхідним легалізувати продаж пістолетів для цивільних? Напишіть свою думку в коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!